Що я е, дослівно запитав, записав, що Возний вже почав дружити з громадською радою, то може він боїться звільнення? То може давайте, щоб дружили так, да?
Не виключено, не виключено.
То може давайте дружили так, щоб вони виконували свої рішення і свої посадові обов'язки.
Кількість кримінальних проваджень і справ.
А те, що він дружить і прийшов сюди поулибатися, це ніяк не знімає з нього відповідальність за знищення природозаповідного фонду міста Києва. І якби прийшов сюди Київський еколого-культурний центр, тут би мало місця було послухати про Возного і про інші департаменти.
Абсолютно верно.
Тому я при всій повазі,
Шановні, я, я, пере, я перепрошую, є представником департаменту захисту довкілля.
Пане Вікторе, он у нас є департамент.
прекрасно, представник, але нема Возного.
Да, є, за- є, є виконуючим обов'язки заступника директора.
Давайте.
Добре, дякуємо, що ви з нами, але я не
Дивіться, пане Вікторе, давайте так.
Я, я, ну, я
чув його виступу.
Я почую, так.
всі ці зауваж...
Да. Віктор, давайте так.
всі ці зауваження візьмемо до уваги. Відповідно е, чинного законодавства будуть надані відповіді. Просто це Просто кримінальних справ відкрито куча.
Не треба нам відповіді. Ми відкрили три кримінальних провадження, в тому числі в Д Б Р.
Да, куча. Кримінальні провадження, якщо відкриті, вони повинні дійти якогось логічного кінця.
І це,
І після того можна вже буде казати, чи доведено щось, чи
Так ми
Шановні колеги, я
не доведено.
і проти взяти на контроль.
перепрошую, Віктор, давайте так.
Громадська рада взяла на контроль
ще раз, питання
Давайте так.
це все.
контролю.
Почуто.
Питання, питання контролю громадською радою
Я почув.
У нас відкритих кримінальних
Почув.
діяльності, а особливо бездіяльності департаментів К М Д А.
проваджень більше десятка.
І ще раз наголошу, це департаменти міської адміністрації чи військової адміністрації. Поки це питання ви на громраді не вирішите для себе, то ми, я згоден з паном Геннадієм, треба контролювати всіх зразу, всіх, хто є.
Колеги, колеги, у нас... Да, я почув. Я, я
Абсолютно верно.
дякую.
Но поки ми будемо вирішувати, будуть петлять зліва направо.
Я почув питання. У нас є основне питання, яке стосується для того, щоб ми акцентували увагу на наступний рік, ну, на цей рік роботи. Це стосовно того, яким чином ми можемо направляти свої пропозиції, зауваження і скарги до правоохоронних органів. Ну, ми говоримо зараз в розрізі тих кримінальних проваджень, які на сьогоднішній день оприлюднюються, є і пишуться стосовно тих чи інших питань. Громадська рада, ми не вникаємо в процес проведення, ну, тобто нас ніхто не, нас не допустять до самого кримінального провадження, ми не є суб'єктами ні з однієї, ні з другої, ні з третьої точки зору, це однозначно. Якби є, якщо є питання по тим чи іншим питанням, де громадська рада проводить якийсь аналіз чи робить якісь свої пропозиції, ми направляємо. Але ми зі своєї сторони, по тим порушенням, які ми виявляємо, ми досить часто, я буквально зразу навіть в електронному вигляді відправляю, пересилаю новому керівнику департаменту нашого з питань антикорупційної політики. Так, сказати, що вони зараз досить ефективно працюють, є якісь результати, але так чи інакше, по тим чи іншим питанням вони, ну, принаймні намагаються реагувати і дають відповідний якийсь певний зворотній зв'язок. Тому тут, в принципі, я не бачу проблеми, я згоден з тим, що ми повинні на цьому акцентувати увагу. Ця робота з ним була, ми проводили з ним в минулому році, вони навіть і звітували перед нами, показували свою роботу. Ми акцентуємо, тому що у нас було там декілька питань, починаючи з ярмарок, ми акцентували увагу на тих чи інших порушеннях. Ми хочемо, щоб давали вони певні свої аналізи. Ми, наприклад, зараз пропонували їм знайти варіант шляху погодження певних проєктів рішень на предмет проведення антикорупційної відповідної Своєї експертизи. Це було, в принципі, непогано для того, щоб можна було попередньо, щоб Київрада не наступала на свої граблі, щоб вона не, вис- не приймала рішення, які потім або будуть суперечити законодавству.